Красунчик. Ти гарненький. Да, ти не такий, як котики. Вони такі боязливі, а ти такий приязний. Красунчик. Красунчик, лапку. Давай лапку. Давай, давай. Давай лапку. Ай, ти молодець. Красунчик. Да, давай лапку. Отак. Лапку мені даєш. Молодець, давай другу. Отак, молодець, молодець. Ой, красунчик. А, так, друзі ми. Бачиш, ми друзі. З першого погляду, правда? Стали друзями. Ах ти, такий сякий, ах ти такий сякий. Гарний. Яку кольорів, як у тебе. Ах ти лапочку, ах ти молодець. Ой, ти навчений. Ха-ха. А тя-тя-тя. Ти гарний, ти дуже красивий. Отак лапку тягнеш. Ти молодець, який ти красунчик. Мені приємно, що ти такий приязний. От. А ти відчуваєш, що я теж <laughs> не агресивний, правда? От так, молодець. Отак, отак. О, друг, який друг. Собака друг людини, правда? Людини. Ой, молодець. <laughs> Добре. У тебе там свої справи. Чи ти футболіст? Там у тебе футбол. Ага. Отак. <laughs> Друже, ладно. Друже, бувай. Ми з тобою ще побачимося. Добре? А так, молодець. Будь от молодець. Ой, давай лапку, давай, давай. А так от. Ой, який ти гарний. Молодець, молодець. <laughs> Приязний такий. Отак, о лапка, отак лапок, отак, отак. <laughs> Добре. Ти найгарніший пес у світі. Я такого ще не бачив дружнього. Все, бувай.